Удар ворожим безпілотником. У Ромнах четверо загиблих та зруйнована школа. Вступ до вишів дві тисячі двадцять три. Які спеціальності обирають абітурієнти в Сумах? Забіг перемоги. У Тростянці збирають кошти на відбудову місцевого стадіону. двадцять третього серпня у Ромнах російський безпілотник влучив у школу, повідомили в обласній військовій адміністрації. Відомо про чотирьох загиблих. Приміщення навчального закладу знищене. Вдень над Сумщиною сили протиповітряної оборони збили два ворожі ударні дрони. Також вночі та вранці двадцять третього серпня російські військові обстрілювали Хотінську, Дружбівську, Свеську громади. Зафіксовано близько тридцяти ударів з мінометів.
Російський безпілотник типу «Шахед» влучив у школу в Ромнах. Сталося це о десятій нуль п'ять. Внаслідок атаки травмувалися чотири працівники школи. Вони перебувають у лікарні. Загинули чотири працівники освіти.
Близько чотирнадцятої години з-під завалів школи дістали четверте тіло загиблого. Таким чином загинуло чотири людини. Це директорка школи, її заступниця, секретарка та бібліотекар.
За повідомленням військової адміністрації, директорці закладу був п'ятдесят один рік, її заступниці тридцять три, секретарці сорок один та сорок два бібліотекареві.
Були на роботі, працювали, коли почули, що почало гудіть, стріляти, ми бігли в школу і, виходить, до...
А яка? Я не знаю. Ти знаєш, яка в неї сумка? Я ж не... Ну, ти, в общем, тоді сама забереш, бо я не знаю.
трошечки не добігли до того місця, де вдарило. Нас трохи присипало, а ті працівники, які залишились в школі, то вони там.
Їдь отут за автобусом, всі речі лежать.
За півгодини до влучання на Сумщині оголосили повітряну тривогу. У повітряних силах повідомили про загрозу застосування ударних безпілотників. За словами голови Роменської районної військової адміністрації Дениса Ващенка, на момент оголошення тривоги в школі перебувало дев'ятнадцять людей.
Або не захотіли виходити самостійно, ну це ж вже не вина. У нас, по, по суті, загального розпорядження про дистанційну роботу я, як керівник району, не видавав такого розпорядження. Міський голова, чи департамент освіти, чи відділ освіти, я так розумію, у нас не було переходу просто на дистанційну форму. Після оголошення тривоги основна маса людей вийшла на вулицю, залишилось тільки чотири чоловіка по нашим даним, ті, що вдалося попрацювати.
Чи є укриття в цій школі?
Так, укриття є, гарне обладнане укриття. Ми зараз оглянули укриття, воно, в принципі, все ціле. Укриття таке завалене, один запасний вихід.
А чи хтось ним скористався з тих, хто тут?
Ні, укриття пусте.
На місці влучання працювали вісімдесят співробітників Міжрегіонального центру швидкого реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Спочатку обстежили піротехніки, забрали все до кучі лежить, он там этот, е, шахед це чи Герань-два. Деталі зібрали для слідчих органів, пускай подивляться і зафіксують це Такий вчинок, ганебний вчинок Російської Федерації по відношенню до нас, до українців. Особливо в канун першого вересня.
О чотирнадцятій тридцять пошукову операцію на місці події завершили, продовживши розбирати великогабаритні завали. З родичами загиблих працюють поліція і психологи.
Буквально там через двадцять-тридцять хвилин ми вже були тут на місці, організовували свою палаточку і надавали допомогу родинам, ну, родинам загиблих. На той час спочатку було дві загиблих особи, потім ми знайшли ще одну. Ми стараємося їх відволікати. Я особисто їх всіх почти знаю, і це у нас є теми для спілкування, я відволікаю їх просто від цієї теми і потихеньку підготовлюю.
У цій школі на початок навчання першого вересня чекали сто сімдесят шість дітей.
Більшість батьків хотіли очну форму навчання. Ми проводили опитування в усіх школах, не тільки в цій, а взагалі більшість батьків в нашій громаді хочуть очну форму навчання. Ми їх розподілимо обов'язково за бажанням батьків. Ми робимо опитування батьків, в якій школі вони хочуть продовжити навчання.
У Сумській обласній прокуратурі почали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. У Роменській громаді від сьогодні оголосили триденну жалобу за загиблими. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Анна цьогоріч стала студенткою аграрного університету. Вступила сюди, розповідає дівчина, після навчання в коледжі на спеціальності готельно-ресторанна справа.
Мені подобається це керувати, якісь там бумажечки, <laughs> щось розв'язувати якісь питання. Ну, подобається взагалі працювати з людьми. Тому це і зацікавило.
Третій рік поспіль у приймальній комісії аграрного університету працює Кароліна Сілюченко. Цього року, говорить, додалось роботи через оформлення документів для вступу онлайн.
Так як накладання кваліфікаційних електронних підписів і дистанційна подача заяв у нас дуже актуальна, і це новинка в цьому році, до цього майже це не використовувалось, тому технічна інформаційна підтримка вступників при виконанні оцих, здавалося б, простих дій, але це так як це вперше, то це найчастіші, звичайно, питання.
Цьогоріч тут на бюджетну форму навчання на перший курс зарахували п'ятсот двадцять три студенти. Ця цифра на рівні минулого року, говорить проректор університету Ігор Коваленко. Втім, через те, що частина вступників не підтвердили вступ до них, на ці місця триває до зарахування абітурієнтів пільгових категорій.
Після школи ми, як і інші вузи, маємо меншу кількість заяв і після коледжів, але ми маємо більшу кількість заяв, які бажають здобути рівень магістра, які бажають здобути рівень пі ейч ді аспіранта і які бажають паралельно навчатися за освітою бакалавра. Цих заяв у нас більше. В цілому, звичайно, якщо взяти загальну кількість здобувачів в Сумському національному аграрному університеті в цьому році, то вона більша.
Лідируючі місця за кількістю поданих заяв, говорить Ігор Коваленко, займають спеціальності аграрного профілю – агрономія, агроінженерія та технології виробництва продукції тваринництва.
Ми бачимо, що зросла кількість бажаючих на спеціальності факультету харчових технологій, тобто це освітні програми, які стосуються переробки. Готельно-ресторанний бізнес, крафтові технології.
У педагогічному університеті на перший курс бюджетної форми навчання зарахували триста п'ятдесят студентів, говорить перша проректорка Любов Пшенична. Ця цифра на рівні минулого року.
Всі місця, які виділені для ем, спеціальностей, на які проводиться творчий конкурс, а це нуль сімнадцять фізична культура, хореографія, музичне мистецтво і образотворче мистецтво. Це ті, на які ми тут проводимо творчі конкурси. Всі бюджетні місця зайняті. Там, де широкий конкурс, двадцять одне місце ми не зайняли, бо діти визначилися і пішли десь на комерцію, бо це інші регіони, але двадцять шість ми попросили для спеціальної категорії, і вони всі будуть зайняті. Тобто триста п'ятдесят три – це реабілітація, це психологія, це логопедія.
Вподобання ж цьогорічних абітурієнтів такі.
Педагогічні спеціальності теж задніх не пасуть, тому і дошкільна, і початкова освіта, і історія, і на сьогоднішній день географія, мабуть, буде у нас дві групи.
Подає документи до Сумського державного університету на перший курс спеціальності психологія Владислав. До цього навчався на ветеринара в іншому виші, але після трьох курсів навчання вирішив змінити фах.
Психологію обрав, тому що ну, для душі, ну, плюс ну, з маличку я вже людям трошки допомагав. І до цього навчався на другу професію і поняв, зрозумів, що воно таке, не, не підійшло.
Кількість загальних заяв і на бюджетну форму навчання, і на контракт на рівні дві тисячі двадцять першого року, розповів перший проректор Сумського державного університету Сергій Леонов. Цьогоріч мають шістсот сімдесят три бюджетних місця.
Був перерозподіл бюджетних місць. Майже у фактично останній тиждень рішенням Кабінету міністрів були перерозподілені кошти на і місця державного замовлення на такі спеціальності, як психологія, фізична реабілітація, медицина. Було дещо менше виділено бюджетних місць на економічні спеціальності, на технічні спеціальності. Враховуючи е, цей перерозподіл, я думаю, скорочення загальне фінансування, бюджетних місць ми, місць ми отримали трішки менше, ніж в минулому році.
Цьогоріч, говорить Сергій Леонов, найбільший набір на спеціальності інформатика та інформаційні технології, фізична реабілітація, психологія та кібербезпека.
На жаль, якраз зарахування по бюджетним місцям відбувалося, коли в Сумах були прильоти. І це вплинуло, у нас достатньо багато студентів, насправді абітурієнтів відмовилися від свого бюджетного місця навіть з першим пріоритетом.
І після цього на ці місця, на ці місця претендують е, абітурієнти з пільгових категорій. Ми, відповідно, їх відправляємо на міністерство на погодження, тому зараз конкретна кількість місць, яка у нас буде, ще не до кінця, не до кінця з'ясована.
У всіх трьох університетах повідомили, що планують змішану форму навчання. Укриття для частини студентів та викладачів є у кожному закладі. Надалі все залежатиме від безпекової ситуації в області. Катерина Гладенко, Євгенія Зарудна, Суспільне новини Суми.
Сьогодні відкриття сезону, чекали півтора місяця. Дуже дитині подобаються ваші вистави тут, дуже задоволений, не пропускає майже ніколи.
Широкого розголосу про відкриття нового сорок дев'ятого сезону не було, кажуть в театрі. Тому в цей день прийшли найвідданіші прихильники сценічного мистецтва.
Ми чекали відкриття сезону і прийшли раніше на годину. Ціле літо ми до, до тривог приходили, в тривоги нас випроводжують. Ми з цими білетами наступного разу йдемо.
До відкриття сезону колектив театру підготував невелику інтермедію, присвячену Дню Незалежності України, а потім глядачам показали виставу «Лисиця, що впала з неба». Це найновіша робота театру, її прем'єрою завершили минулий театральний сезон.
Слухай, а що ти там робила?
Музична постановка за мотивами українських народних казок розповідає про те, як легко втратити довіру і як важко її повернути, змушує задуматись і скоріше призначена для школярів, розповів режисер-постановник вистави Ігор Азаров. Хоча яскраві костюми і динамічний сюжет мають сподобатися і дітям молодшого віку.
Є певна складність в тому, що у нас зараз дуже спекотне літо, а на сцені у нас пізня осінь і навіть зима. І тому, якби, ну, це доволі таки певний пікантний процес, все-таки акторам в дуже теплих костюмах працювати і відтворювати справді цю атмосферу. А, але ну, вони всі майстри, професіонали, і вони роблять це чудово.
Наступного тижня у Сумському театрі для дітей та юнацтва буде прем'єра для дорослих вистава «Містечко». На неї теж можна прийти з дитиною, оскільки всі спектаклі театру розраховані на сімейний перегляд, каже директор ТЮГу Микола Юдін.
Теж був позитив. В той же самий час ми сьогодні ніяким чином не робимо, от знаєте, просто смішні речі. Ми робимо твори, які осмислені. Да, є гумор, є відпочинок, є зняття емоційне, емоційної напруги, але ну, такі, намагаємось робити глибокі такі твори.
Як сказав Микола Юдін, традиційно по п'ятницях у театрі «Сімейний день». Вистави показують в такий час, коли батькам зручно привести дітей.
На цю ж саму дату рік тому, двадцять другого, ми реально могли показати одну виставу для дорослих і чотири лялькових. На сьогоднішній день у нас двадцять шість вистав. Ми зробили чистих прем'єр вісім, п'ять – це капітально відновлене. Ну, а всі останні це просто почистили, допрацювали.
Наразі колектив театру готується до гастролей у Києві на сцені драматичного театру імені Івана Франка. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Виставку до Дня Незалежності України презентували члени Сумської спілки художників. Експозиція включає кілька десятків робіт. Художниця Любов Белінська представила картину, виконану в техніці акварельного живопису.
Я її присвятила до цієї виставки, до Дня Незалежності України. Чому саме червоні маки? Ну, я хотіла цією картиною передати тривожний стан сьогодення. І я думаю, мені вдалося цією кольоровою гамою передати тривожність, такий настрій, який присутній для кожного з нас.
Ігор Василевський представив живописну роботу під назвою «Небесні янголи».
Ця робота починалась десь рік тому, потім, як то кажуть, трошки відкладав, от, щоб рішення. Це робота присвячена Небесній Сотні. Я був тоді, їздив до наших хлопців на Майдан, там дві палатки стояли наших сумчан.
Ольга Москаленко розповіла про свою роботу «Ой у лузі».
Робота була створена у дві тисячі двадцять третьому році. І взагалі я дуже люблю захід сонця. Це для мене найкраща пора, найсаме більше розкривається кольорова гама. Ось, а образ я взагалі дуже люблю спостерігати за, саме за цим станом природи. І ось він такий був, там щось помітила, там щось помітила, і він такий зібрався в голові.
Кожна виставка для художника – це екзамен перед собою, перш за все, і перед глядачами. І тому, коли ми приходимо на нову, на вернісаж, на нову виставку, ми звертаємо увагу на те, що майже більшість робіт, які наші художники виставляють, це роботи нові, як правило. І тому ці виставки завжди цікаві.
Художники, як і музиканти, як і поети, письменники, вони відчувають. І деякі звертаються до метафоричного письма, деякі до реалістичного. І от в перші дні це була цей крик душі. І коли в музеї в художньому була виставка, присвячена війні, вона була влучна, вчасна. Але коли війна затягується, ви знаєте, в мистецтві повинні спрацьовувати такі акорди, які можуть людину відродити до життя.
Переглянути виставку можна у виставковій залі спілки художників на вулиці Петропавлівська, сорок сім. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Це стадіон імені Володимира Куца у місті Тростянець. Два роки тому на ньому провели ремонт, відновили футбольне поле, поклали сучасні легкоатлетичні доріжки, встановили сидіння, зробили чотири мініфутбольні майданчики зі штучним і натуральним покриттям. На це витратили майже сорок п'ять мільйонів гривень. Тут змагались легкоатлети і проводились футбольні матчі. А потім у Тростянець прийшла війна, і стадіон у минулому році мав такий вигляд. Нині поле та доріжки відновили, проте сліди війни залишились на огорожі, на сидіннях, на адміністративній будівлі. У День державного прапору у Тростянці провели забіг перемоги, мета якого – збір коштів на відбудову стадіону. На старт вийшли понад шість десятків спортсменів. Тут були і зовсім юні, наймолодші учасниці забігу лише три роки, і досвідчені легкоатлети, найстарші учасниці забігу – сімдесят. Як вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, так і легкоатлети-аматори. Була навіть група любителів скандинавської ходьби. Учасники забігу долали дистанцію в один, три та п'ять кілометрів. Першою однокілометрову дистанцію серед дівчат подолала Анна Островерх з Сум.
Я перший раз на цьому стадіоні, хотіла і почувствувати цю дистанцію, і сам стадіон дуже гарний. І сама атмосфера тут дуже гарна.
А Марті Капусті лише три роки, але вона вже пробігла кілометр дистанції і отримала свою медаль учасника забігу. Мама Марти, Юлія, тренерка з біатлону. Вона бігла сьогодні п'ятірку.
Для неї це перші старти, які вона долає таку велику дистанцію, один кілометр. А так я тренер по біатлону, займаюся з дітками, і вона потрошку з дітками бігає на тренуваннях, їй це подобається.
Свій кілометр подолав сьогодні і перший віце-президент Федерації легкої атлетики Сумської області Віталій Корж.
Люди задоволені, дорожка відремонтована, і це найголовніше. Сьогодні державне свято, і ми тут, в Тростянці, який був найбільше постраждалий в нашій області, який був деокупований. Тому я вважаю, що вдалося це пробіг перемоги, це є така собі невеличка перемога для нас.
Усі, хто пробіг один, три чи п'ять кілометрів, долав дистанцію бігом чи скандинавською ходьбою, отримав медаль фінішера та пам'ятний подарунок. Учасники забігу зібрали сьогодні майже десять з половиною тисяч гривень. Але, говорять організатори, збір коштів ще триває. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.